Як ви думаєте, у скільки років починається старість? В 50? У 60, 80, 90 чи у 100? І, мабуть, це буде головне питання цього відео. Ви свою уявляєте? Ні, не в сенсі «О, як я буду старим, то в мене буде спадковий артрит або спадковий Альцгеймер». А в сенсі, чи буду я на пенсії зі своєю крихіткою подорожувати ось цими круїзними лайнерами і вести сторінку в Інстаграм. Чи я буду самотня кицьколюбка, наприклад, письменниця або благодійниця, або ж я хочу справжню традиційну сім'ю, де на Різдво приїжджатимуть всі діти і внуки, і це буде так гарно, як у британських фільмах. Або нетрадиційна, і це буде не менш романтично. Чи може ви себе уявляєте хтивим дідом, який буде доживати у фешенебельному будинку престарілих і підщіпувати за дупку кухарку за смаколики? Бо в крайньому випадку у мене є один такий знайомий, який саме про таке фантазує. Я, наприклад, планую ще вийти заміж у 60, десь на озері Комо. Не за такого старого, звісно, але ось так виглядати було б добре. А ще у мене є подруга, на яку часу зараз ну от зовсім не вистачає. Але от коли ми будемо старі, то я й обіцяю Балі і Мартіні, і що ми будемо як ось ці бабці з інстаграму. А ще в мене питання. Ви за природне старіння? Ви хочете бути як Сара Джесіка Паркер, як Моніка Белуччі, як Енді Макдавел, або як Ніколь Кідман і Демі Мур? Ви за Руні Мару чи за боротьбу проти земного тяжіння? Бо я для себе ще ніяк визначитись не можу. І поки ми ще з вами не покинули зону декольте, то ще питання. Ми це робимо для себе чи для когось? Ну, щоб нас полюбили більше. Чи просто полюбили? Або не розлюбили? І чи полюблять нас після цього? Або чи достатньо цього, щоб ми полюбили себе самі? І чи питають себе про це дівчата, коли йдуть на радикальні міри? Бо Шерон Стоун каже у інтерв'ю: «Боже, та вони мене зараз хочуть навіть більше, ніж колись. Просто тепер я ще і розумна, і мене тепер не так легко спокусити». Енді Макдавел каже: в сенсі я більше не гарна. Може, то в тебе погана англійська? А, то ти просто тупе дівчисько. А Джулія Робертс пише: я показала фото, де я така щаслива, така жива і сповнена енергії. А натомість я отримала мільйони коментарів, що я схожа на мужика і що це я собі взагалі дозволяю. І Джулія каже: слухайте, я відома, заможна, і мене це так сильно ранить. А як справлятися з таким тиском молодим дівчатам? І чому світ не бачить внутрішньої краси? Звісно, можливо, дівчата трохи прибріхують, і місцями хотілося б, щоб все виглядало трохи пружніше. Але мені здається, що вони про якісь більші сенси, про якісь глибші цінності, яким одним вдалося знайти за життя, а іншим, можливо, ні. Якщо ви про це ще не думали, за вас подумала режисерка Коралі Фаржа у фільмі «Субстанція».
Кіно починається з того, що нам показують встановлення зірки на Голлівудській алеї слави, і буквально за пару хвилин ви відчуєте момент визнання, слави, захоплення і занепаду цього всього, коли зірка більше не нова, не блищить, коли вона вже йде тріщинами і випадково ляпнути на неї брудом стає буденністю. І так ми з вами знайомимось з Елізабет Спаркл, колись обожнюваною дівою Голлівуду, а зараз згасаючою зірочкою, яка веде телешоу аеробіки в стилі 80-х. І хоч Елізабет на свій вік ще ого-го яка буба, ти розумієш, що вона вирізняється з того, що наразі нам показують по телебаченню, як і її елегантне шоу.
Скажу простіше. Знайди нам молоду, знайди нам гарячу, знайди нам негайно. Як ця стара сука змогла протриматися тут так довго? Для мене це довбана загадка.
Керівник Елізабет Гарві, той самий паскудник-сексист, який звільняє з шоу в день народження. З ними ближче знайомимося в ресторані, коли він смакує креветки. Картина не з приємних. Знята крупним планом, але, якщо чесно, я тільки коли другий раз дивилася, взагалі почула, про що він каже в цей момент.
І я маю давати їм те, чого вони хочуть. Щасливі акціонери, щасливі ми.
А він під всю цю огиду говорить про те, чого прагне аудиторія від телебачення. І виходить, що це не Гарві зараз огидний. Огидні наші смаки, що нам просто дають те, чого ми хочемо. Але мені здається, що трагедія починає розгортатися не тоді, коли Гарві звільняє Елізабет, а з її самотнього дня народження, з переусвідомлення здобутків, тому що виходить так, що у Елізабет була лише її робота. І ось ця самотність, відсутність інших або нових сенсів штовхають її до відчаю. І попереджаючи зараз коментарі на кшталт «це тому, що вона заміж не вийшла і дітей не народила», я хочу сказати, що часто більш самотні люди не ті, які одні. Часто самотність – це коли є всі, але тебе ніхто не розуміє. А хтось навпаки, як Ентоні Гопкінс, який свідомо обрав життя на самоті. І це його стиль, його філософія, в якій він каже про те, що самотність дозволяє йому бути самим собою. Кожен день він присвячує собі, малює, пише музику, грає на піаніно, гуляє біля океану і насолоджується простотою життя. І от спробуйте мені зараз сказати, що він ось тут нещасливий. Звісно, не всі як сер Ентоні, і більшості потрібен щонайменше котик або цуцик. Але самотність, відчай плюс якісна презентація продукту. Для тих, хто хоч якось пов'язаний з продажами, я вам прямо раджу це окремо передивитися.
Субстанція.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Приводять Елізабет до брудного провулку і трохи сумнівної організації, де відразу зрозуміло, що претензії пред'явити буде нікому. Але Елізабет це не тільки не зупиняє, вона в прямому сенсі прогинається під дані умови, щоб отримати бажане. І наразі схожа історія з препаратами Оземпік та Вегові. І мова навіть не про оригінал, а про нелегальний продаж незареєстрованих аналогів, коли люди в бажанні отримати швидке рішення і бажано дешевше, просто калічать себе назавжди. Продовжуючи цю тему далі, у нас іде розпаковка.
Активатор.
Чи виглядає ось це все моторошно? Так. Чи люди це з собою роблять? Так. Чому? Я нещодавно дивилася відео, як робиться підтяжка грудей. Хто не бачив, я відразу кажу, що це страшніше, ніж все, що було в цьому кіно. Так ось, яка має бути мотивація, щоб ось це все знаючи, все рівно йти на процедуру? І тут в мене питання наступне. Ми так прагнемо ідеального тіла, кращої версії себе, і так не шануємо того, що ми маємо наразі. Тобто, коли тобі 30, ти хочеш тіло як у 20, в 40 ти хочеш, щоб хоча б як у 30. І я не знаю, чи буває період, коли ми собою взагалі повністю задоволені. І у мене під час перегляду фільму весь час було питання, чому вони кидають одна одну голими на підлозі? Чому не вкриють? Чому не дбають? Чому не піклуються? Бо спочатку ти все рівно рухаєшся в концепції, що це ж одне ціле. І хоча Коралі Фарджа тут швидше хотіла показати, наскільки жіноче тіло постійно піддається критичному оцінюванню суспільства, наскільки воно перед ним не захищене. Мені тут більше болів той факт, що в більшості ми самі про себе не дбаємо. Ні про те, що ми їмо, ні про те, скільки спимо. Ми живемо в стресі, який нас або робить дурними, і про це реально є дослідження, або вбиває. І потім в один день такі «Вау! Потрібно терміново з цим щось робити». А тут прийдеться або змінювати спосіб життя, або наважитись і приймати себе як є, або відповідати трендам і починати потихеньку будувати темну потаємну кімнату, куди прийдеться весь час ховати себе справжню. Виробник речовини весь час каже «Ви одне ціле, поважайте баланс». Але ні Сью, ні Елізабет навіть не слухають. Може, тому що це про самоусвідомленість, а це геть не про простий шлях. Можливо, тому що нам з усіх каналів транслюють те, що ми хочемо чути. І коли відповідь нас не влаштовує, ми просто свайпаємо далі.
Це змінило моє життя.
Лізі? Лізі Спаркл? О, господи, не можу повірити.
А можливо, якби Елізабет шукала баланс раніше, то Сью ніколи б і не з'явилась.
Я Фрегат.
І взагалі, це ж було основною умовою – дотримуватись балансу.
Ми за однією партою сиділи.
І в принципі тут можна було б і закінчувати, бо все і так ясно.
О, Фред! Ну, звісно.
Ти зовсім не змінилась.
Момент, коли Елізабет намагається зібратись на побачення. І погодьтесь, вона виглядає ефектно. Але її старі фото, портрет Сью на білборді і власне відображення, з яким вона не може примиритися, забирають залишки її впевненості. Хоча здавалося, що ось він, шанс на самосприйняття і душевний спокій. Але порівняння себе з кимось іншим, кимось кращим, нерозуміння, якого саме результату ти прагнеш, який варіант готовий тебе задовільнити, забирає шанс бути щасливим, бути собою. І ось це невдоволення собою робить тебе глухим і сліпим. Елізабет зустрічає у кав'ярні лікаря, який рекомендував їй субстанцію, і він питає, чи її нова краща версія вже почала жерти її по шматочках. І з однієї сторони суспільство, яке штовхає жінок та зараз і чоловіків на радикальні і часто нездорові міри. З іншої сторони, це ж саме суспільство теж відкрито каже про те, до чого це призводить. Лінда Євангеліста, одна з найвідоміших і найуспішніших супермоделей 90-х, робить пластичну процедуру, після якої каже «Я це більше не я». Не виходить більше на публіку, і справа не в тому, що вона більше не вродлива. Вона тепер відчуває біль у всьому тілі, і її життя стало значно гіршим. І Лінда точно мала гроші, і точно не робила це десь підпільно, і був лише 1%, що щось піде не так, але воно пішло. І тепер Лінда і багато інших інфлюєнсерів кажуть про Оземпік, кажуть про пластичну хірургію. Але ж всі думають, що з ними такого не трапиться. Ну, або не думають, я не знаю. Якщо підвести таку жирну лінію, це кіно про саморуйнування особистості, про втрату ідентичності, про боротьбу між самосприйняттям і суспільними очікуваннями, про недосяжні стандарти краси, причому для будь-якого віку. І більшість коментарів з приводу кіно були про перебір крові і трохи затягнутий кінець. Мені так не здалось. І взагалі, цицька, яка випала з обличчя, це жахливо. Але так ідеально метафорично. Бо чи не так само жахливо це насправді? Але давайте повернемося трохи назад до сюжету. Перед самим перетворенням Сью у фінального монстра вона благає препарат з назвою «Субстанція» повернути їй кращу версію себе. Іронічно, правда?
Для одноразового використання.
Мені просто потрібна краща версія себе. Будь ласка, дайте мені мою кращу версію, благаю.
У Елізабет, щоб сформувати такий самий запит, пішло 50 років і декілька поспіль важких психологічних випробувань. А Сью, умовно потрапляючи в сьогодення, з сьогоднішнім рівнем суспільного тиску, соціальних мереж та спокус, спотворює своє новеньке тіло менше ніж за рік.
І монстр, якого ми бачимо в кінці, це повний набір потенційних невдач, які чекають вас на легкому шляху до ідеалу. Це і підтяжка вже такого рівня, що обличчя не передає жодних емоцій. І реально, воно вже настільки стягнуте, що не можна закрити рота. І побочки Оземпіку, які останнім часом просто завалюють новини новими випадками. І пластика, яка потім пливе по тілу, силіконові груди, дупи, які мігрують і не завжди зупиняються там, куди їх поставив лікар. Чоловіки зараз по всьому світу, надивившись порно з дробовиками, йдуть до хірургів збільшувати собі розмір. Бляха, а природа заклала запобіжний механізм, це взагалі неможливо, але вони все рівно лягають під скальпель. Але навіть це ще не все. Бо коли ти невдоволений собою, а десятки тисяч доларів на пластику у тебе немає, ти йдеш шляхом втечі від проблеми. І на тебе вже чекають ультраоброблені продукти, замінники щастя, алкоголь і наркотики. І про це майже ніхто не каже, проте саме зараз Америка потерпає від опіоїдної епідемії, її ще називають фентанілова криза. Тільки за півроку у 2021 році в Америці загинуло від передозування більше 100 тисяч людей. Порнохаб теж не знаходиться в стороні, він потирає руці і каже: тобі швидких ендорфінів? Давай, це до мене. І люди шукають шляхи втечі від реальності, і майже всі доступні варіанти будуть небезпечними. І в кінці Коралі Фарджа дуже гарно показує, як наразі виглядає керуючий клас. Їх ще називають еліти. І це бляха діди, яким вже добряче так за 60, які одночасно відкрили для себе Віагру і Тіндер. І, напевно, найстрашніше, що було показано в фільмі, це діти в залі, які за останні 10 років в гонитві за каноном дитячої краси стали новими інфлюєнсерами б'юті-індустрії. В рецензіях до фільму багато пишуть, що індустрія розваг забуває жінок після їх старіння, мовляв, вся проблема в тому, що суспільство заставляє жінок залишатися молодими. І це все добре, але головна проблема в саморуйнації особистості.
Хто знає?
Ми поверну. Які морепродукти найпоживніші?
Витрачаєте гроші на акції? За прогнозами.
Проблема в тому, що у багатьох відбулася деградація мисленевих процесів. І світ Голлівуду або в цілому індустрії розваг не виключення, а якраз навпаки вона є уособленням цих змін. Візьмемо Леонардо Ді Капріо, кумир, ідол, ну, мого покоління як мінімум. Він реально затрахує життя, і спати з ним рахується поганим тоном у світовій богемі. А скільки серед зірок алкоголіків і наркоманів? Ніколь Кідман ще трохи і зафіксує обличчя в одному положенні. А що ви чули про Пі Дідді?
There are no misconceptions about
І коментуючи вже останню сцену з зіркою, яка затирається, тріскається і губиться на алеї слави, тут вже ніяких аналогій чи алегорій. Дійсно, а що після них залишається? Їх забувають. Вони йдуть разом з поколінням, яке колись вважало їх секс-символами, ідолами, кумирами. І єдині, хто про них досі розмовляє, це бабусі біля під'їзду.
Проте є такі актори, як Кіану Рівз або Анджеліна Джолі, які через благодійні фонди, пожертви, ООН намагаються зробити цей світ хоча б трошечки краще.
Mr. President.
І якщо завтра Алею Слави закатають у асфальт, їх це не дуже засмутить. Бо пам'ять вона ж не про граніт, вона скоріше про вчинки. І раз я вже почала про акторів, я хочу, щоб ця історія ще більш виглядала цілісною. Я розповім вам про головних зірок цього кіно. Бо якщо ви дівчинка, ви точно дивилися «Привида». Якщо ви хлопчик, ви точно бачили «Солдата Джейн». І якщо вам, як і мені, плюс-мінус 38, ви пам'ятаєте, що Брюс Вілліс і Демі Мур були ідеальною парою у 90-х. І як не крути, а з екрану виглядало ідеально бути заміжньою за Брюсом Віллісом. Ідеально мати троє доньок і бути худою, вродливою, знаменитою і на обкладинках. Але зараз Демі Мур відверто розповідає про те, що вона з собою зробила. Що коли зараз вона усвідомлює те насильство, яке вона над собою чинила, вона в шоці від того, наскільки ми можемо бути жорстокими до самих себе, наскільки просто безжальними. Що ні слава, ні шлюб, ні гроші не зробили її самооцінку вищою, не дозволили знайти їй той самий баланс з собою. У 2019 році Демі Мур випускає мемуари «На виворіт», в яких вона розповідає про шлюб з Ештоном Кучером, з яким вона познайомилася, коли йому було 25, а їй 40. Безліч косметологічних процедур і пластичних операцій, які вона зробила в гонитві за красою. Про дно, яке вона проколупала, коли Кучер пішов. Дружні стосунки з Віллісом зіпсувалися. Доньки ледь спілкувалися з нею, а кар'єра здавалася завершеною. А ще тут були проблеми з алкоголем, кокаїном і нав'язливим страхом постаріти. Головна роль у «Субстанції» не була написана під Демі Мур, але, як каже Коралі Фарджа, її вразили складні стосунки Мур із власним тілом. А Демі Мур, в свою чергу, каже, що вона віднайшла нові сенси і відійшла від тих стереотипів про себе і про своє тіло. І можна сказати, що «Субстанція» – це своєрідне завершення цієї роботи із перевинайденням себе самої. І знаєте, я це зараз не до того, що «о, давайте всі візьмемо і пожаліємо Демі Мур». Ні. Я до того, що ми кругом бачимо просто недосяжні стандарти краси. І більшість просто не знає, скільки в кращому випадку фізичної праці, а в гіршому пластики і ліків, грошей і побічних реакцій стоїть за цими стандартами. Що за рахунок цього існують цілі індустрії. А як формується попит? Дуже просто. Дослідження, яке проводила компанія Dove, говорять про те, що лише 4% жінок у всьому світі вважають себе красивими. І це у порівнянні з 2% у 2004 році. Лише 11% дівчат у всьому світі почуваються комфортно, коли про них кажуть «ти красива». 72% жінок відчувають неймовірний тиск, який зобов'язує їх бути красивими.
80% жінок погоджуються, що у кожній жінці є щось красиве, але не бачать власної краси. І більше ніж половина жінок всього світу, 54%, погоджуються, що коли йдеться про оцінювання їхньої зовнішності, вони самі для себе є найсуворішими критиками. Маргарет Квелі – зірочка, у якої ще все попереду, і, до речі, дуже талановита зірочка. Але насправді я до субстанції нічого про неї не знала. І для мене було неочікуваним відкриттям, що Маргарет, яка зіграла Сью, є донькою Енді Макдавел, тієї самої, що активно популяризує природне старіння. Енді ви маєте знати з «Дня бабака» або ж мого улюбленого «Чотири весілля і одні похорони». І хоча одна із ліній фільму «Субстанція», що не потрібно себе порівнювати з іншими, і що це і так без кінця робить за нас суспільство, я дуже лагідно, але все ж таки хочу показати два різні шляхи, які обрала Демі Мур і Енді Макдавел. Обидві зірки 90-х. Обидві мали не один шлюб, у обох по троє дітей, обидві вродливі, відомі і заможні, але обидві прагнуть різного. У субстанції виробника речовини не показують як проблему. І коли Елізабет думає про припинення процесу, вони пояснюють правила і залишають вибір у її руках. Доля Елізабет і Сью вирішується ними, і тільки ними. І це одна із тем фільму, що самознищення Елізабет та Сью спричинене їхніми власними рішеннями. І мені здається, що тренди потрохи змінюються. Все більше світових зірок кажуть про те, що бути собою – це прекрасно, що це не тільки гарно, що це ще дуже здорове прагнення. І навіть Донателла Версачі, яка категорично заявляла, що бути натуральними мають тільки овочі, в цьому році теж взяла курс на природність.
What are you doing here?
What do you mean, what am I doing here, <laughs> Demi?
This is my week.
Yeah, but it's the Golden Globes, so.
I know, but you have to respect the balance, remember?
I know, but I was nominated.
Yeah, but so am I. All right, we are one, so shall we do this together?
What's the worst that could happen?
Here are the nominees Best Male Actor Drama Series.
for